Мир вам, брати і сестри. Дуже гарні слова автора пісні «Там, в небесах». Я думаю, що там завжди однаково і завжди прекрасно. Немає непогоди, немає хмурно, не падає атмосферний тиск. Там у престола вічна слава. І нас туди Господь веде. Алілуя йому. Ми йдемо до молитви Івана двадцять, двадцять сім. Не будьте невіруючий, але віруючий. Я хочу цю думку при Божій допомозі розсудити. Хто такий віруючий, а хто такий невіруючий? Ці слова були сказані людині, яка багато часу провела з Ісусом. Це був один з дванадцяти. Він бачив багато чуд. Певне, через нього Бог чуда робив, бо як вони ходили і казали, що нам покоряються демони, і ми багато-багато речей дивних бачили. І Христос каже йому в той момент: Фома, ти ведеш себе як невіруючий. Не будь невіруючий. Чи може бути людина в домі молитви невіруюча? Чи може бути людина поза, поза домом молитви віруюча? Я не раз в житті зустрічав такий момент, коли слово віруючий і невіруючий – це як частина лексикону, це як якась субкультура. Пам'ятаю, що були менші діти, я їх взяв на конференцію, дуже було багато місіонерів, там біля Рівного Олександрії. Коли ми під'їхали, там було багато людей, машини з'їжджалися, хтось з дітей каже: тато, а ці місіонери віруючі чи ні? Поняття просто дитяче. Одного разу на кордоні, я колись цей випадок розповідав, коли нас запитали, що везете, я кажу, ми нічого не веземо забороненого. Нам не повірили і кажуть, давайте ваші сумки, детальний огляд. Коли я стояв, мою сумку розбирали, між речами лежала Біблія. І жінка-митник взяла неї, подивилася, видно, що вона потерта, така листочки виглядають. Каже, ви читаєте Біблію? Чи досліджуєте? Я мовчки дивився, слухав, ну що вона має на увазі? Потім знову, ви читаєте Біблію чи досліджуєте? Я мовчав. Свідомо думав, що вона хоче допитати. Потім каже, ви з когорти віруючих? Якщо так. Вона перестала шукати сумку, зложила речі, куди їдете, можливо, якась там консультація. Тобто мова зовсім помінялася. Знаєте, я їхав і думав, почекайте. В моїй сумці просто лежала Біблія, я нічого не робив, не говорив і так далі. Невже ознака Біблії робить людину віруючою? Я хочу Деякі місця з Біблії, коли віруючі люди вели себе як невіруючі. І коли невіруючі люди вели себе як віруючі. Я признаюся вам, що в моєму житті були моменти, коли я вів себе як невіруючий. І каюся, казав: Господь, прости за невірство. Я зараз не кажу за якісь погані вчинки, гріховні, а за сам, ну, реакцію на обставини, на ситуації. І що потрібно було б себе вести як віруючій людині по-іншому, спокійніше, розважливо, більш довіряти Богові, не переживати і так далі. Марка шістнадцять чотирнадцять Христос учням являється і докоряє них за їхнє невірство. Апостоли вели себе в деяких моментах як, ну, слабо віруючі, можливо, невіруючі люди. Чому ви себе вели? Ні, вони не пішли грішити. Вони не зробили щось поганого. Але оці моменти з смертю, воскресінням, оці, скажімо, такі переломні моменти, вони не готові були прийняти як глибоко віруючі люди. Скажіть, чи вони знали, що Христос має вмерти? Раз їм казав. Чи чули вони, що Він має постраждати? Так. Так само апостол відкликав і казав Христос. Ну не роби цього. Але ось так по-людськи. Особисто Петрові ще при житті Христос докоряв за невірство. Якщо я не помиляюся, Матвія чотирнадцять тридцять один, коли він вийшов з лодки, почав тонути, Христос протягнув руку і каже: о, маловірний, для чого ти засумнівався? Вів себе як маловірний в даний момент. І багато інших прикладів можна провести, де від цих людей очікувалася більша віра, скажімо, більша довіра Богові, але вони себе вели як невіруючі. І були навпаки. Матвія восьмий розділ, десятий вірш. Тільки-тільки Христос починає служити. Нагорна проповідь закінчилася, перші кроки, сотник, хворий, слуга, проблема, прийшов, Христос каже, я прийду. Ні, не обов'язково. І Христос дуже здивувався. Каже, я навіть в Ізраїлі не знайшов такої віри. По мірках тих людей це була людина невіруюча. Це був офіцер, це був, скажімо, як, ну, окупант, який тримав порядок на єврейській землі. Їх ненавидили люто євреї, чекали, коли вони пропадуть десь. І цей чоловік мав, ну, Таку глибоку віру в Слово Ісуса, що каже, не йди до хати. Я думаю, що я так ніколи не зробив би. І, мабуть, ви не зробили б. Коли б до нас до хати йшов би хтось, то міг би помолитися, покласти руки з елеєм, з вірою, і ми знали би, що у нас там проблема і допоможе. Я не думаю, що ми б сказали, ну не йди, а помолися тут на відстані, можливо, скоріше, чекали, вели, везли, ось-ось. А той каже, не обов'язково. Я знаю, що ти маєш владу, бо я чоловік підвладний. Скажи і досить. Сказав і сталося. Слава Богу. Де взялася віра всього чоловіка? Жінка Хананеянка, п'ятнадцятий розділ Матвія, по-моєму, двадцять восьмий вірш каже, о жінко, велика віра твоя. Прийшла з чужих, ходить. До неї не зовсім так, ну, можливо, культурно. Не відступає, я її не чую спочатку, не відступає, а потім Христос обертається і каже, велика твоя віра, хай буде по вірі. Брати і сестри, сьогодні ми з вами, ми скоро будемо молитися. Я хотів би от три грані розграничити: віра в серці або в нашому розумі, віра в нашому житті і віра в служінні. Сьогодні дуже гарно брати проповідували і всіх цих тем торкалися. Віра як світогляд – це те, про що ми думаємо, про що ми розсуждаємо. Є багато речей в Біблії, які кажуть, от доленосне значення відіграє віра. Христос прийшов в свою батьківщину і не міг зробити жодного чуда. Знаєте чому? Через їхнє невір'я. Євреїв одинадцять шість каже, хто до Бога приходить, мусить вірувати, що Він є, і тим, хто його шукає, дає нагороду. Мусить вірувати, повинно мати віру. От наш світогляд, наше розуміння. Е, є такі місця в Біблії, де віра людей відігравала доленосне значення. Євреям одинадцять тридцять один написано, що Раав блудниця вірою не загинула з невірними. Ну, якщо так вдуматися, от цей, цей вірш, зміст цього вірша. Це людина, яка була поганої моралі, жила серед невірних людей, але в неї в розумі, в неї в світогляді було розуміння, що Бог Ізраїля великий Бог. І коли прийшли розвідники, вона каже, я знаю, що цей Бог, якому вірите, він великий Бог і сильний Бог, і він допоможе. І це дало їй життя її родині. Ми бачимо інші негативні приклади світогляду. Вони йшли, шістсот тисяч, чуда бачили, вода, манна і так далі. І не могли євреї війти в землю обіцяну. Знаєте, через що написано? Через Невірство. Так де воно взялося? Чому їхні погляди розділилися? Пішли десять розвідників, десять кажуть, ми не можемо йти. А двоє, ми можемо йти. І ті війшли, а ті пали кістьми в пустині. Сьогодні, як ми думаємо, як ми сприймаємо Євангеліє, як ми Боже Слово скажемо, як живе в нашому серці, так буде далі продовження. Євреям чотири два каже, що не принесло їм, не принесло користі їм Євангелія почута. Євангелія. Боже Слово, яке живе діяльне. Бо воно з вірою не злучилося. Вони почули, не прийняли, не розсудили. І тут чуть, чуть далі дванадцятий вірш каже, Слово Боже живе і діяльне. Воно глибоко проникає, судить думки намірі. Але цим людям користі не принесло. Чому так багато в старому, в новому заповіті написано про роздуми над Словом Божим? Ісуса Навина один вісім, коли він починав своє служіння, каже, хай ця книга не відходить, але буде що про неї? Роздумувати вдень і вночі. І тоді зробиш твої дороги щасливими, тобі буде получатися, ти матимеш благословіння. Тому що віра буде в твоєму розумі. Наші думки будуються під враженням подій, обставин, ситуацій, хвороб і так далі. Але коли є стержень Божого Слова, віра звідки починається? Віра від слухання, слухання від Слова Божого. Перший псалом, другий, третій вірші сьогодні брати частково згадували. В законі Господа воля Його, і про закон Його роздумує вдень і вночі. І знову ж таки, і буде як дерево посаджене при потоках вод. Все, що не робить, він буде встигати. Тому що спосіб думок буде іншим. Тебе і мене робить віруючими людьми сьогодні не одежа лише, не конфесія, а перш за все наш світогляд, наш пошук Бога, місце Бога в моєму серці. Каже, ось я стукаю. Хто відчинить, то що зроблю? Я зайду, буду спілкуватися і буду з ним вечерю створю. Брати і сестри, давайте проаналізуємо себе. Наскільки я віруючий в своєму розумі, коли різні події, коли різні ситуації. Каже Йосип, молодий хлопець, Буття тридцять дев'ять дев'ять, коли прийшла спокуса в його життя, я, каже, не можу зробити це велике зло і згрішити перед Богом. Ні, це не просто некультурно не сказав. Ні, не просто ми можемо попастися. Ну, ні, ну не просто я боюся, каже, я не можу.
Тому що я не можу згрішити перед Богом. На чужині, після того, як продали рідні брати, після того, як не раз надурили там, після того, як смерть очі дивилася, як в яму кидали, він отут глибоко мав Бога в своєму серці. Друга гарантія – наше з вами життя. Одного разу ми спілкувалися, каже одна людина, мабуть, ви віруючі. Каже, з чого ви взяли? Ну, ви не матюкаєтеся. Слово Боже каже, що те, те, як ми живемо, показує нашу віру. перше Тимофія шість десять говорить, що корінь всього лихого є грошолюбство або сріблолюбство, немає різниці в різних перекладах, якому віддавшись від віри, віддавшись люди, в одному перекладі каже, відбилися від віри, відхилилися від віри, втратили віру. Тобто надмірно працюючи, ставлячи не ті самі, ну не ті цілі, що потрібні, ну тут не сказано на, на, навіть про якийсь гріх. Просто любили гроші, хотіли багато заробити, багато часу цьому віддавали. І каже, настільки цим захватилися, що стали невіруючими, згубили віру. Є вислів в новому заповіті, потерпіли кораблекрушення в вірі. Тобто їхня віра розбилася. Каже Павло, я віру зберіг. В одному місці пише пислання, каже, я дякую Бога за вас, бо сильно росте віра ваша, яка проявлялася в щоденному житті. перше Тимофія п'ять вісім каже за взаємовідносини в сім'ї, в родині. Хто не піклується про своїх домашніх, той невіруючий, я так скажу просто. Відрікся від віри гірше за невіруючого. Коли є в серці віра, віра без діл мертва, так написано. Коли є правильний світогляд, коли є Божі заповіді, коли є правильне роздумування, людина ніколи не буде зневажати рідних, близьких, ніколи не буде залишати Божі заповіді, не буде зневажати батьків, не буде забувати дітей, буде старатися себе вести в рамках Божого повеління, Божої заповіді. Дивіться, як просто. Можна бути невіруючим, коли вдома не виконуєш Божі заповіді. Можна стати невіруючим, коли надмірно. Ну, ми залежні від фінансів. Велику частину життя ми працюємо. І Божий приговор був в поті ліца. Ти будеш тяжко працювати. Але Слово Боже закликає серед цього всього пам'ятати про тимчасовість. Каже, багатий в цьому віці що роби? Увіщевай або навчай, щоб вони невисоко думали про себе. Ми сиділи з братом перед зібранням, він показав мені фото, де жила його мама.
як все знищено, як там пустиня і так далі. В житті таке все мінливе. Сьогодні живемо, працюємо, а завтра один Господь знає. Я чув свідчення людей, які виїхали з Чорнобиля. Вони встали вранці, як звичайно, на роботу і в хату постукали, сказали, візьміть речі саме необхідні. У вас кілька хвилин зібратися. Ніхто нічого не знав. І більшість з них поїхали, більш не повернулися. Тут був потік біженців. Люди плакали, душу виливали, розказували, що в чому була наших колись дідів, прадідів земля була, а батьки були заощадження, на, на, як казали, на книжках. І були якісь, ну, можливо, гарантії, якийсь, скажімо, фундамент на майбутнє. Нічого не стало. І тому Слово Боже каже, живучи, працюючи, заробляючи, плануючи, ми не повинні, щоб це стало перекосом. Це не повинно мішати мені богослужіння відвідувати. Це не повинно забирати мій, мій час від моєї сім'ї, дітей чи батьків, чоловіка, дружини. Коли в нас не лишається часу для дітей, для зібрання, ми, ми дуже-дуже багато працюємо. Можливо, нам треба переглянути пріоритети. Можливо, нам треба подивитися, чи я не один з тих, чи я під цю статтю не попадаю. Де я надмірно поставив високу планку і скрізь не встигаю. Третя грань, на час біг, ми зараз будемо молитися, це наше служіння один одному і Богові. Коли Христос вознісся після Дня П'ятдесятниці, <clears throat> Буття, вибачаю, Дії два сорок два написано, що вони перебували разом, вони були в науці апостольській, спільноті братерській, вони ламали хліб і молилися. І коли ми читаємо далі дії апостолів, ми знаходимо, що зовсім різні люди, різних статків. Сьогодні один з братів сказав, що ми різні по тілу, по минулому, але Бог нас об'єднав одну церкву. І цій церкві повинно бути спільнота братерська, спілкування, повинно бути служіння один одному, і повинні ми щось вносити в свою лепту. Ви бачили, яка прекрасна стоянка там. Я дивився, як ці дні робили. Той одне робив, той друге, хто швиденько копав ескаватор, хтось вивозив, хтось привозив, подяка Богу і братам, які це організували, і багато пожертвували, нехай Господь їм воздасть. Але я хочу сказати, що це робили люди-спеціалісти. За кілька днів зроблено. І порядок. Є ті речі, які нам Бог доручив і чекає від нас, щоб ми робили в церкві. Дії апостолів, тринадцятий розділ, перший вірш, говорить просто один вірш, що в тій церкві були пророки, були вчителі, були ті, які з Іродом виросли, були ті, які прості, Савл інші. І знаєте, що далі каже? Що вони разом, другий вірш, молилися і служили Богові. Ну, разом виховувався з Іродом. Це, ну, я думаю, людина багато навчена була, манер, культури і так далі. Були прості, які вчора рибаками були, але їх покликав Господь. Був Савл, який закінчив всі навчальні заклади. І були люди, яким Бог дав дар пророцтва. І вони всі разом один одного доповнювали, об'єднували. Хор прекрасно співає, хтось проповідує, хтось молиться, хтось когось відвідував, хтось комусь пожертвував, хтось підтримав. І церква отримує благословіння. Я хочу, щоб ми задалися питанням, яку я лепту вношу у благословіння і збудову церкви? Молитва, спів, промови, добре слово, добре діло, милосердя. Ми всі казали, як хрещення приймали. Обіцяю служити Богові в чистій, добрій совісті аж. Пам'ятаєте, до якого часу? Всі дні або до кінця життя, як, як де питали кого. І так, яка твоя віра ось тут? Яка твоя моя віра щодня? В хаті. Хтось сказав, ми справжні вдома, або справжня людина в хаті. Ми там без маски. Яка моя віра в щоденному житті? Коли я пріоритети ставлю, куди піти, що зробити? Спілкування з іншими людьми. Як проявляється моя віра в церкві? Щоб ти знав, як поводиться в Домі Божому, який є стовп і підвалина істини, каже апостол Павло до Тимофія. Щоб ти знав. Ми маємо зна- знати, як поводиться в Домі Господньому, особисто ми. Не говориться про якісь там, скажімо, культурні аспекти, а про нашу долю, нашу відповідальність і наше служіння. Не будь невіруючий, але віруючий, сказав Христос Фомі, який багато чуд бачив, який багато вчення чув. Але на той момент він засумнівався. Не може бути. Я хочу пальці приложити. Хома, невже тобі слів недостатньо? Отут є багато його слова, його обіцянки, його пророцтв, які збулися і збуваються. Якщо ти не каявся, не визнавав Ісуса Христа своїм Спасителем, не принесло їм користі слово почути. І Євангеліє не може тобі користь принести і дати тобі спасіння, бо ти вірою не прийняв або не прийняла. Якщо я на словах один, а на житті інших, інший, моя віра мертва. Тому що віра без діл мертва. Тому хай Бог благословить, як писав Павло до одного, до, до однієї церкви, Дякую Богові за вас, бо сильно росте віра ваша. Тобто вони не лишалися на одному рівні. Їх свідомість мінялася, їхнє життя мінялося, їхнє служіння мінялося, їхня церква росла, і вони духовно збудовувалися. Нехай нам цьому допоможе Господь. Тут є записочки, хто хоче приєднатися, ваші руки підніміть. Хто хоче покаятися, так само ми завжди робимо заклик і кличемо до Ісуса. Кличемо до Ісуса, який дає живу віру, дає благословіння і помазання. Можете прийти сюди зараз під час молитви. Так ми схиляємо коліна перед нашим Господом.